На сьогоднішній день майже 180 студентів Полтавського університету економіки і торгівлі навчаються за напрямом підготовки «Туризм».
В цьому році вже третій набір відбувся на цей напрям підготовки, і можемо констатувати, що все більше і більше бажаючих студентів вчаться з цього напряму.
Зважаючи на це, у виші створили спеціальний кабінет туризмознавства. Використання усіх цих інноваційних об'єктів кафедри туристичного та готельного бізнесу, певні в університеті, посилять якість підготовки її випускників.
Університет будує ті освітні програми, які забезпечують якість підготовки цих фахівців. Таким чином, відкриття такої лабораторії, як туризм, це, по суті, і той вклад, той розвиток, який має на сьогоднішній день університет.
На базі цього кабінету також функціонуватиме Центр туристичної інформації. Він дозволить студентам більше дізнатися про розвиток цієї галузі у нашому регіоні.
Це є якраз простір, в якому перетинається наука з практикою. І дуже приємно, що молодь буде навчатися туризму саме в такому професійному обладнаному центрі туристичної інформації.
Урочисте відкриття оновленого кабінету в Університеті економіки і торгівлі приурочили Всесвітньому дню туризму, який відбудеться 27 вересня.